Всім привіт, любі танкісти! Ну що, продовжуємо далі проходить зимовий рейд. Це третя глава і
We'll put all these beautiful presents in our base.
останні вихідні, коли проводять цей новий режим World of Tanks, зимовий рейд. Обрав я важкий танк-штурмовик. Він ніби такий у нього є фугасниця. Можна увімкнути турборежим. Бахкам фугасами. Є три навика. Це ремонт, заморажуюча аура та невразливість на декілька секунд. Скільки? 15 секунд він дає невразливість. Так, хопаємо першим ділом хопаємо 4 пакунки. Так, тут якась жесть коїться. Супротивники, союзники, якийсь хаос навколо. І тягнув 4 ці пакунки на базу. Таким чином, у нас вже 8 пакунків. Так, жовтий. Щось він кидаю по жовтому, по жовтій стежці. Бачу, там багато пакунків. Хочу теж чого-небудь зібрати. Але тут СТХ приїхала. Він, мабуть, усе забере. Так, ну що, може бахну по жовтій стежці? Ні, вони вже всі відвезли собі на базу ці пакунки. О, СТшка як полетіла. <laughs> Чи, вибачте, ЛТшка. Сині по мені бахкають. Ну, нічого страшного. Зараз я перетягну на свою базу цей пакунок. Ми потроху випереджаємо. 15 пакунків у нас вже на базі. О, це мені майже мене вбили. Ще б трішки б і все. З мене б випав цей зелений ящик. Та мені б... А ну, давай. Відправляйся до своєї бази. Ще й цей на нас дивиться. Що вони, оці сині, хочуть всі від нас? Тепер поїхати. Ага, бачу, жовтий до нас хоче їхати.
A new stash of presents is coming.
До речі, хотілося б дуже подякувати за підтримку мого каналу. Я дуже всім вдячний за перегляди, за коментарі.
Так, а тим часом з'явилися у центрі карти нові пакунки. Та настав час збирати їх. Швиденько хочу позбирати, поки противники їх не позабирали. Не хочу далі їхати, тому що там синій стояв важкий танк. Забрав три штучки і тягну на базу. А тим часом я бачу, що на нашу базу приїхав жовтий важкий танк. І треба його трохи зупинити.
Gifts are stolen from the base.
А він увімкнув невразливість. Я теж так вмію. Хоп, невразливість, заморажуюча аура. Тільки я ніяк не можу наздогнати його. Ану стій. Всі пакунки висипали з нього. Так, збираємо. Трохи відрегенуся. Так, що тут у нас за ДТП? А синій все одно нас обікрав, синя ЛТшка. Три ящики поцупив у нас. Так, жовтий, а ну, що ти? Не спать. Стоїш там, гап ловиш. О, гарно. Гарно урон пройшов по ньому.
Something is drawing us to the center.
Так, ми починаємо потроху відставати. Ми вже на другому місці по рахунку по цим пакункам. Сині нас випереджають на одну штучку, но зараз ми трохи. А ну стій. А, тут. Та тут хана мені. Два важких синіх танка. Ще й на гуслю мені посадили. Ще й мітку кинули.
That didn't go so well, but don't worry, I have another one for you.
Чотири синіх танки сюди приїхали. Нічого собі. О, було б класно, якщо б їх можна було б обікрасти. Ну, я дивлюсь по рахунку, мабуть, да, їх добре обікрали. Поки вони тут їздять, так, треба зупинити ЛТшку, не зважаємо на
You better watch out.
цей ближній танк, він нікуди не дінеться.
You better not cry.
А ЛТшку я зупинив. Цей друзяка щось тут спить стоїть.
Так, зараз ще позбираємо ці пакунки, що він у нас поцупив. І тягнемо на базу. Ну, ми потроху починаємо випереджати противників. У нас вже 37 пакунків. Подарунки.
We're close to winning. Keep going.
41.
Protect our stash.
Ми вже майже залишилось 9 штучок таких ящичків, і ми вже переможемо. Ну, якщо ніхто не обкраде нас. Вони далеко. О, і бачу, що синій цей штурмовик на нас мчить. Треба його зупиняти. Так. Активую заморажуючу ауру, він замерза. І жовтий до нас приїхав.
Gifts are stolen from our base.
Щось не вийшло у мене. Так. Треба якось зупинити ЛТшку.
Santa Claus is coming to town.
Це сині вирішили нас обікрасти. Купою знову до нас приїхали. Ну, ніби ми відбилися, але все одно ЛТшка обікрала нас.
A big storm is coming. Let's stay clear of this area.
О. Оп, і все. Такий спритник по мені бахка. Так, треба якось. А, вже не вийде, вони удвох мене вб'ють. Активую невразливість. І швиденько мчу, мчу на базу. Дивлюсь, що ворожий важкий танк позаду мене їде.
Oh my, how did that happen?
А, все одно я не доїхав. Цей
You'll need to wait a bit. Let's grab those presents and get out of here.
навик закінчився, і я здох, але все одно. Зараз знову з'явлюся через 10 секунд. Бачу, що ворожий важкий танк залишився тут. І з нього випав ще один подарунок.
Так, відвозимо знову ці штуки. 47. Залишилось 3 штучки. Хто б привіз би до нас 3 штучки, і ми переможемо автоматично. Я нагадую, якщо одна з команд збирає 50 цих пакунків, то автоматично виграває. О, бачу, ЛТшка тут катається.
We're being robbed.
От. Злодюжка малий. Обікрав нас все одно. 4 штучки він нам.
First place.
Перше місце.
What a joy to be working with you.
Час закінчився, ось. І як так-то, що в моїй команді більше цих пакунків, то ми виграємо. Так, і що у нас після бойова статистика покаже? І перше місце. Перше місце в команді. Це дуже класно, дуже добре. Ну що, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк.